Друзі, всім добрий день! Волинь вітає вас! Сьогодні в нас оранка, трактор Scout TY 404, плужок Kverneland, захват 1,50. Плужок регулюється, можна робити захват 1,35, 1,45 і навіть до 60 см, так як подібне одеського ПЛН плужка совається на самій платформі вліво-вправо, плюс тяги. Тобто немає проблеми зробити більший захват, зробити менший. Тут в нас була кукурудза, її змолотили, так як я вже знімав відос через кабанів. Багато було диких тварин. Вони сюди влізли, наробили трішки біди. Тут у нас площадка 10 сотих від краю до краю. Там інше поле, це вже не наше. Ми користувалися тільки один рік. Хтось чуємо постріли <laughs> прямо недалеко від села. Цікаво. Ну що ж, ми про оранку. Кукурудза місцями лежить так, як я знімав, що були дикі тварини. Вони їх положили після комбайна втрат. Я не бачу. Єдине, що ті, що були на землі, ті залишилися. Буду починати орати, скоріше всього на розмит, так як говорять в народі, тобто не до складу, бо у нас поле, виходить, посередині був горб. А зараз його розорюємо. Буду починати, зніму вам через заднє стекло. Приїхав від села, можливо, кілометр, можливо, і нема. Пічка трішки роздула, але температура в трактора тільки піднялась на 3 поділки. Так як вона працює від тосолу, тракторця дуже тяжко нагріти, якщо просто їхати. Якщо вже починати орати, гріється набагато швидше. Ну що, поїхали. Будемо пробувати. Ось саме вона. Дизеля залив повний бак. 318 мотогодин. Знімаю вам зараз. Буду сьогодні орати 60 сотих. Також зазніму в кінці, якщо не забуду. Поїхали! Буду знімати позаду.
Це у нас перша передача. Навантаження взагалі мінімальне. Потрібно два корпуси робити. Те, що ви розуміли, бачимо, да? Навіть тисячі не було. Це по першій ми працюємо, перша. Якщо підгазовувати, да, скоріше йде. Тільки рости. Так, друзі, тут оранку завершили. Ви казали, що мілко оримо, потрібно глибше. Ось вам результат: глибше. Ха! Рижого піску вивернув. То також бачимо, по центрі був горб, зараз борозна, краї зафрезуються. Так само середина вона зафрезується, це не є проблемою. Тут більш такий пісок. Тут взагалі бачимо, що якщо стати по майже коліно, вивернули, так як край, нічого страшного не бачу, зафрезується і буде на слідуючий рік кукурудза. Тракторець працює. Що хочу сказати за кабіну. Дуже задоволений, дякую Віті. Питань немає до їхньої роботи. Дійсно файно, топово, сніжок іде. Також пічка, пічка дує, тракторець Скаут працює. Дуже дякую. Кого цікавить кабіна, номер телефона також буде в описанні під відео.
Одне задоволення. Ніякої критики, тільки позитивні відгуки. Тому, друзі, тут не знімає кореться. Ролиться по другій передачі. Місцями бувало тяжка оранка, місцями швидше, легше зробили. Вже зараз буду на іншій ділянці орати. Я думаю, що там приїдуть люди, які будуть знімати, тому що незручно і орати, і знімати. Тому покажу там більш детальний результат. Хоча ви бачили, ми орали кукурудзу, яка була не змолочена, просто качани обірвані. Так, вона була рідка, але результат також мене приємно здивував. Тому, друзі, переходимо на іншу ділянку. Ця готова, вже навесні будемо допрацьовувати і сіятись, поки на зимку нехай відпочиває, кукурудза перегниває. Полетіли.
На цьому будемо завершувати. Ще багато орати. Ориться там взагалі рибі пішов. На подйом дає знов мілко. Тут з цієї сторони більш-менш тяжкувато, і тут легко. Тому, друзі, підписуємось, ставимо лайкоси, коментуємо. Всім удачі, як каже Іван Павлович. А ми працюємо далі. Офіційно з документами. Туши! <laughs>